Боже. Усім привіт! Ласкаво прошу у нову серію серіалу «Життя». Поїхали! Так, всім привіт! У нас сьогодні п'ятниця. Вийшла ми гуляти з Веронічкою. Добре, що я вам записала е, два відео вже виклала, бо це відео я буду викладати у понеділок вже. Е, так я вирішила робити, щоб в мене був матеріал, щоб в мене був час, щоб я могла намонтувати там щось, а не, не поспішати. І взагалі добре, що я зняла вам ті відео, бо сьогодні обстріли були. У Дніпрі дуже вгатило у дім біля вокзалу, у вокзал дуже багато загиблих. І дуже в мене взагалі ніякого настрою не було. Щось трошки я вже їсти поготувала, щось трошки пішла з Веронічкою погуляти, бо вже треба. А так взагалі нічого не хочеться робити. Думала, і в себе не прийду, так ридала, сиділа дві години. Боже, які трави. Сюди б корів. Краса. Оце прийшли два чи три дощі, і такі трави вже вирісли. О, бачите, яка? Песики гуляють. Так що так. Ось о. Якесь таке дерево странне. Ось у- усе у молодих тих гілочках. Скільки повиростало, бачите? Так прикольно, як у аватарі. Такі дерева. Усім привіт! У нас сьогодні наступний день. Я вже побігла за продуктами. О, яке сонечко вийшло. Сьогодні трошки тепліше. Вчора було взагалі холодно. Щось тринадцять чи чотирнадцять градусів вчора було і дув холодний сильний вітер. Сьогодні тепліше, щось я не глянула. Напевно, градусів двадцять, бо сонечко добре пригріває. Я біжу через парк, трошки вам познімала тут у магазин, все куплю. І потім підемо гуляти з дітьми. Щось ніяких уроків там не присилали, то й добре. Так що так. Ось така краса.
Бачу я, що грають у пейнтбол сьогодні. Машини є. І ось дітки там щось стріляє. Бо треба вчитись грати у війну, я бачу. У нас на Україні. Мій чоловік привіз ось таких карасиків з рибалки. І ми вирішили е, засолити їх. Почистили, помили. Вони ще навіть е, рушаться, рухаються, ви бачите. Ось такий зробили розсол на півлітра, десь дві ложки. Так, щоб ось так яйце вспливало, не падало на дно. Ось, бачите, воно вспливає. Ось така типу розсол. Порізали цибульку, порізали, почистили рибу, відрізали ті всі плавнички від неї. І поскладали ось так в баночку. Туди ще листочок лавровий і шість горошків чорного перцю. Повідрізали теж всі голови. Оце так ми поскладали майже всі ті карасі сюди і влізли. І зараз будемо заливати ось тим, що я вам показувала, соленим розчином. Ще додали на оцей літрову баночку півтори ложечки оцту та півтори ложечки олії. Краще додавати пахучу, якщо є, ну а якщо нема, то, звичайно, рафіновану теж можна.
Ось так ми зробили, ось так у нас вийшло. І тепер ставимо до холодильнику на три-чотири дні. І буде у нас карась як сільотка. Ще на вихідних ми вирішили зробити шашлик, бо дуже там я йшла у парку, пахло, і я теж, ми захотіли шашлик, і ось такі ковбаски теж в А Т Б купляли. Чоловік мій вже нанизує те м'ясо. Кс-кс. Зараз подивимось, що ти там їв.
Короче, як ти то.
Так, ось оці квіточки, що я вам казала, вони взагалі зранку стояли відкриті всі. Вони відчувають погоду. Як трошки погода попортилася, то вони закрилися і чекають дощу. Бачите, які вумні. А до речі, ось цей персик, в нас він зав'язався, бачите? Ось. О. А зараз ще я вам покажу черешню. Тільки облетів цвіт. Дивіться. Я в шоці взагалі. То пішли дощі, і воно, напевно, так швидко набрало цю масу черешень. Я взагалі в шоці, тьфу-тьфу, щоб не наворочити. Ще ось цвіт є, бачите? А вже той ягодки. М-м. Клас. Ось такі в нас вийшли жарені ковбаски. Я взагалі забула, які вони смачні, чи давно ми не їли. І ось такий шашлик теж чоловік знімає. З того теж дуже смачний, соковитий. Нам сподобалось, будемо, напевно, робити кожні вихідні. Хоча на наступному тижні ми з вами будемо коптити рибу. Ось такий у нас вийшов шашлик. Всім смачного і всім па-па!